Лохина наша відплодоносила, швиденько роблю на ній дві процедури, щоб нам забезпечити майбутній врожай. У нас ще блюкроп рясно плодоносить, ще він буде два тижні як мінімум плодоносити, але ми його чекати не будемо. Ми вже свій дюк будемо робити, щоб він нарощував нові пагони і закладав новий врожай. Що зараз після плодоношення треба оперативно зробити лохині? Це підживлення плюс захист від шкідника. Злісного шкідника лохини – це личинки хруща. Чим роблю підживлення? Роблю підживлення комплексним добривом, де рівна формула, бачите, двадцять азоту, двадцять фосфору, двадцять калію. Чому рівна формула? Бо мені треба, щоб лохина ще наростила зелену масу. Вона ще гарно нарощує нові пагони. І до осені вона ще нарощує нові пагон, і вони визрівають. Якщо лохині в цей момент дати фосфорно-калійне добриво, як рекомендують, в деяких відео рекомендують зразу після плодоношення давати фосфорно-калійне добриво, щоб лохина готувалася до осені, до зими. Я так не роблю, я даю рівне добриво з азотом, щоб лохина наростила ще мені зелену масу до осені. У мене вже це перевірено. Лохина нарощує мені ще додаткові пагони і закладає гарний врожай. В цьому добриві ще є кальцій, магній, мікроелементи, це супер. Коли будете брати комплексне добриво для лохини, обов'язково звертайте увагу на пе аш добрива. Бачите, тут два і два. Це означає, що воно підкислить ґрунтосуміш, підкислить воду, а це дуже важливо для лохини. Після плодоношення добрива даю у районі двадцяти-двадцяти п'яти грам. Буде десь двадцять-двадцять п'ять грам. Якщо навіть трошки більше, то нічого страшного. Таке гелеве добриво гарно розчиниться в воді, швидко засвоїться рослиною. У нас багато недобросовісних виробників, яких добрива не розчиняють. Може бути таке, що яке вніс весною, таке і літом чи восени, і воно і однакове добриво. Тому вибирайте якісні добрива для гарного підживлення ваших рослин. І плюс лохину треба ще захистити обов'язково від личинки хруща. Личинка хруща дуже любить лохину, моментально заводиться в ґрунтосуміш і може знищити просто ваші кущі. Кущі можуть посохнути, пропасти в один момент. Можна обробляти весною або осінню, можна два рази за сезон. Саме краще обробляти два рази за сезон. Після плодоношення якраз нормально обробити від личинки хруща. З цим не треба затягувати, бо личинка хруща, коли вже починають холода, вона йде глибоко в ґрунт, і тоді вже така обробка не буде мати сенсу. Поки ще тепло, можна обробити цього шкідника. Буду обробляти твіксом, його дається двадцять міліграм на десять літрів води. Під один кущ лохини я даю суміші від личинки хруща десь дві-дві з половиною літри. На ковпачку є позначки.
Не забувайте про захист рук від ядів. Переборщувати з концентрацією яду не потрібно. Потрібно розводити точно по інструкції, щоб не зробити шкоду вашим рослинам. Обов'язково кущ проливається ядом, коли волога земля. Обов'язково попередньо пролити кущ водою. Все, отакі дві операції: підживлення, захист від шкідників. І залишаємо лохину в спокій аж до осени, коли будемо готувати її до зими.